Всі дерева можна поділити на два види – хвойні і листяні. Листяні дерева на гілочках мають плоскі зелені листочки і великі, як долонька у людини. А от на хвойних деревах на гілочках замість листочків ростуть зелені голочки. Їх називають хвоїнки. Восени листочки на листяних деревах жовтіють і опадають. А вже навесні розпускається молоде нове листя. А от хвойні дерева не скидають свої голочки на зиму. Про них говорять вічно зелені, тому що на місці одних голок відразу виростають нові. А нам здається, що вони завжди зелені. До листяних дерев ми можемо віднести клен, березу, каштан. А от ялина, сосна і модрина – це хвойні дерева. Ось так ми з вами порівняли хвойні і листові дерева. А які види листових дерев знаєте ви? А хвойних?